Добрий вечір, дорогі друзі. Ви знаєте, ми вже п'ятий рік граємо в Галицькій лізі. Це приблизно 20 ігор. До кожної гри треба готуватися орієнтовно ну, десь місяць. Тому ви навіть не уявляєте, скільки це недоспаних ночей, стільки це зіпсутих нервів і часу, якого ми не буваємо вдома.
Тому сьогодні наша остання ігра.
Що, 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 що? Остання гра? Та ти мені вже сто раз вдома говорив, що це остання гра. І що? То йому навари, то йому костюм попери, то йому бутерброди в поїзд зроби. А що мені з того?
Зато в тебе чоловік відомий і багатий.
Ха-ха, відомий і багатий. Вон бачиш, Віталій Новосад, ото відомий. А вон бачиш, пан Садовий, ото багатий.
А якби в них були діти, то вони були відомі і багаті.
Ха-ха-ха, але смішно, шутяги вони. Та ти два роки дитину не бачив.
Тарас! В них таки діти є? То він таки дома ночує.
Так, Петя, а ти що тут забув? Ти дома посуду помив?
Так, Юля, помив.
То добре, що хоч моя мовчить.
Вона маєш, баба, праздник, та ти кавенщик, він тут прикалується, гуморить. А чого ще приїхав на Різдво привітати? То ти як води в рот набрав.
Так, кохані! Будь ласка, дайте нам 4 хвилини на нашу останню в житті візитку, добре?
Так, Тарас. Добре.
Поїхали!
Отож, друзі, наступна ситуація на святвечір траплялася ну точно, точно в кожній сім'ї.
Дивіться, перша зірка зійшла, сідаємо вечеряти.
Чекайте, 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 давайте порахуємо, скільки в нас страв. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім.
А сіль?
О, дев'ять.
Перець.
П- Перець десять.
І мінералка.
Е, е, Одинадцять.
М, ти часник рахував?
Е, Рахував.
На кожному куті?
На кожному. О, є, є ідея, чекайте. Алло, піцерія? Можна піцу з грибами, але пісну. Є 12 страв!
Роки йдуть, а деякі речі ніколи не змінюються.
Так, вас залишилось 5 хвилин. Не списуєм! У вас був цілий рік, щоб підготуватися, і півтора години, щоб написати. Все, здаєм. Здаєм, я кажу. Здаєм! Здай... Здаєм, як. Так, шановні бю- депутати, ось проект бюджету на 2010 рік. Прошу проголосувати.
У зв'язку з сесією в університеті з'явився телефон довіри.
Алло, добрий день. Я хочу повідомити, викладач Іван Іванович Яковенко вимагає хабаря.
Е, добре, розберемося. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я та прізвище.
О. А нащо вам?
Я вас запевняю, це конфіденційна інформація тільки для службового використання.
Ну добре, Олесь Семенюк.
Ай-яй-яй. Олесь Семенюк, яка ж ви ябіда карябіда, зеленый огурец.
Іван Іванович?
Качается по городу, никто его не ест. В армию, Олесь, в армию.
Немає нічого щасливішого, ніж радість батьківства. Отож біля пологового будинку.
Алло! Света! Света!
Іди звідси, не позорь мене!
Света! Хто у нас?
Та я вже тобі третій день говорю. В нас хлопчик.
Света! Дивись, щоб нам дитину не поміняли!
Та ти третій день ходиш під роддомом п'яний. Думаєш, хтось захоче свою дитину та й на твого сина міняти?
Света, я завтра буду!
На різдвяні свята батьки приділяють більше уваги своїм дітям. Отож, тато з сином в аквапарку.
Синку, подивись, дядь миють голову і не плачуть, бачиш? Так, ти мене вже дістав! Наступного разу підеш з, ма- підеш з мамою в жіночу душову.
Найважчий день в світі 1 січня. Випадок у продуктовому магазині.
У вас мінералочка є? А пиво є? Значить, візьміть ящик пива і дві палети мінералочки.
Чотири тобі ще й зараз.
Незважаючи на кризу, завод «АвтоЗАЗ» продовжує набирати працівників.
Так, наступний. Так, який у вас є досвід?
Ну, я ремонтував Городоцьку, заливав фундамент на стадіоні у Львові.
Угу. Ви знаєте нашу основну вимогу? Ну, давайте подивимось. О.
Це я розумію, ви прийняті, отам станок ідіть.
На новорічні свята у Львові можна зігрітись на різдвяному ярмарку.
Що у вас є гаряче?
О, в нас є глінтвейн, грог, пунш, все.
Е, Дайте глінтвейн.
Ага. Вам з яблуками з Ага.
Та все рівно.
З медом, з цукром.
Е, с- Будь-що скоріше просто.
Ага. Ви знаєте, в нас натуральний.
А, да.
Ми варимо, не то, що підігрівають.
Давайте скоріше.
Ага. Ось прошу.
Ні, на руки, на руки, руки замерзли.
А, пш.
А, дякую.
Дорогі друзі, ви знаєте, за 5 років ми все-таки якось зжилися з Галицькою лігою. І, чесно кажучи, ми не впевнені, чи це наша остання гра тут. Ні, напевно, таке остання.
Підкаблучники.
Олесь, ану гайда додому.
Мам, ну можна ще трошки?
Та ти ще педіатрії не вивчив, та вже тобі пора вчитися женитися.
Ну і на завершення. Нас часто запитують, а от хто вам придумує ті всі жарти? Ну, ми відповідаємо, що половину Мартіросян, а половину Сергій Дзядик. А вони такі, а, гоните, вам Мартіросян придумує.